Доброго дня. Часто мене запитують, як уникнути ускладнень від грипу. Перш за все, прості поради, які були актуальні, вони працюють. Тобто, коли у вас є грип, перші кілька днів бажано відпочивати, лежати, менше рухатись, щоб не перенавантажувати організм. Це працює. Друге, те, що я рекомендую, збивати температуру з першого дня грипу. Грип переважно дає високу температуру, більше тридцять вісім, тому, в принципі, ви можете її збивати. В кого є зниження функції щитоподібної залози, гіпотиреоз, в цього, в тих людей може бути температура не така висока, але стан такий, як при тридцять вісім тридцять дев'ять. Тому, будь ласка, також збивайте температуру з першого дня грипу. Збивайте температуру кілька днів підряд, тобто три, чотири, п'ять днів, поки температура висока, постійно потрібно приймати нестероїдні протизапальні препарати. Таким чином вам буде легше, тому що помилка в тому, що ви приймаєте нестероїдні протизапальні препарати, температура впала, ви перестали приймати, температура знов за годину піднялася. Тому, знову ж таки, висока температура виснажує наш організм. Чи висока температура вбиває вірус? Так, частково вбиває, але неефективно. Вбивають вірус антитіла, які виробляє наш організм і повністю знищує вірус. Не температура. Тому що якщо температура би вбивала ефективно віруси, то гепатит С лікували би одною ін'єкцією пегінтерферона, піднялась температура і гепатит С пройшов. Такого немає. Лікували рік часу, плюс ще й збивали температуру перед ін'єкцією. Це вже для моїх колег-лікарів, які, скажімо, байку якусь мають в голові, що температурою можна знищити більшість вірусів, зокрема грип. Так само температурою, наприклад, ковід, ви бачили, як температура знищувала, що практично не знищувала, а зовсім інакше працювала. Тому дуже важливо ці два елементи, тобто відпочинок, зниження температури. Третій елемент, який дуже важливий, часто в людей приєднуються бактерійні інфекції. Вухо, горло, ніс, синусит, гайморит, отит, пієлонефрит, запалення нирок. Далі може бути так само простатит зараз чоловіків під час грипу, були такі теж зараз випадки. Крім того, само собою, що бронхіт і пневмонія, запалення легень і бронхів. Так? Тому, знову ж таки, в даній ситуації бажано на третій, четвертий, п'ятий день зробити С-реактивний білок або С-реактивний протеїн, Сі Ар Пі по-англійськи аналіз, і подивитися, якщо він є вищий п'яти одиниць, тоді, в принципі, радить лікар приймати антибактерійний препарат. Цей аналіз можна здавати кожен день, хоч і так, в принципі, якщо складний пацієнт, робиться в стаціонарі.
І, відповідно, знову ж таки, якщо показник піднімається, відповідно, ми даємо точно антибіотик. Якщо він не піднімається або опускається, тоді, знову ж таки, антибіотик не потрібно. Чи може організм обійтись без антибіотика? Може, якщо низький Ц Р П, наприклад, невисокий, скажімо, сім-десять одиниць, окей, можна обійтись без антибіотика. Якщо Ц Р П двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто одиниць, бажано дати антибіотик, антибактерійний препарат, бо цей аналіз Ц Р П вказує на приєднання бактерійної інфекції. Чому така проблема в світі зараз, не тільки в Україні? Проблема в трактуванні цього аналізу лікарями. Не навчили в університеті їх правильно трактувати, частину моїх колег, цей, цей аналіз. В них нема батьків-лаборантів професійних, які знають, як цей аналіз виконується, як його трактувати. І тому, в принципі, трактують, як хочуть. І в кінцевому результаті потім пацієнт отримує ускладнення, потрапляє в лікарню, витрачає великі кошти, десятки тисяч гривень на лікування ускладнення зараз, деколи зі своєї кишені. І тому, знову ж таки, щоб уникнути таких питань, вартує все-таки здати С-реактивний протеїн. Аналіз виконується і в державних, і в приватних лабораторіях. Аналіз далеко не найдорожчий, і по ньому можна орієнтуватися далі, що робити далі. В принципі, от і вся велика математика. От, просто питання, якщо лікар не бачить аналізу, крім того, послухати пацієнта – це добре, оглянути пацієнта – це добре, але деколи лікар одним оглядом, він ж не шаман, не може сказати, чи потрібен антибіотик, чи ні. Тому, будь ласка, здали Ц Р П собі чи дитині, Ц Р П високий, приймаєте простий таблетований антибіотик. Ц Р П низький, знову ж таки, питання, не потрібен антибіотик. Пробіотиків теж при грипі не потрібно, вони ніякої відношення, чи імуномодуляторів так само не потрібно, тільки зроблять злий жарт і погіршать ситуацію. Тому, будь ласка, думайте, вчіться. І ще одне, народні методи теж мало допомагають, тут більше просто пити води і відпочивати. Оце важливо. Гарного дня, не хворійте, до побачення.